Пан Денисе, спасибі, що зголосилися. Ніч була непростою. Ховалися?
Ну так, певною мірою. В квартирі є місця, де можна відійти від вікон, скажімо так.
Якими непристойними словами ви описуєте, аналітичними непристойними словами, те, що ми сьогодні спостерігали по всій Україні? Географія, ну, добра половина географії, якщо ми говоримо про Україну. Найбільше потерпає цього разу потерпає Київ і Харків. Ми бачимо, що Київ досі відбуваються, поки ми з вами говоримо, розбори двох будинків в спальному районі Києва. Поки невідома точна кількість загиблих, йдеться про 9 чи 10 людей, офіційно скажуть пізніше, більше 70 травмовані, поранені. Двох дітей досі не знайшли. І Харків 24 поспіль удари. Кілька хвиль летіло все, що могло летіти. Дрони, ракети, каби, іскандери. Що маємо розуміти про цю атаку? Що нового, що старого і, ну, звісно, капітуляції вони таким чином не доможуться.
Атака комбінована, атака спланована в такий спосіб, щоб бути максимально ефективною. Ми бачимо, що по Києву були запущені балістичні ракети. Є загальні підрахунки, скільки балістичних ракет загалом було запущено по території України. Це 11. З них 7 було збито. Ну, як бачимо, очевидно, були, на превеликий жаль, влучання. Це якраз відноситься до Святошинського району, де велике руйнування в спальному секторі з загиблими, з пораненими, і зі зниклими безвісти, очевидно, і ця кількість буде збільшуватися, на превеликий жаль. Тому ця атака була комбінована, як ви правильно зазначили, кілька хвиль, з використанням дронів, з використанням ракет «Калібр». Дрони та «Калібри» полетіли в перші хвилі, ми бачимо, потім пішли балістичні ракети, потім знову відбулися пуски крилатих ракет, тобто 3 чи 4 хвилі було застосовано. З різних напрямків, з різних азимутів для того, щоб утруднити перехоплення системи ППО. Використання балістичних ракет, зокрема по Києву, це давня тактика Російської Федерації, яка вона спрямована на те, щоб ці удари були найбільш ефективними, оскільки вони знають, що балістику перехоплювати важко. У нас для цього є обмежені можливості. Крім того, зважаючи на політику Дональда Трампа, ну, ставиться під сумнів можливість постачання ракет для ЗРК «Петріот», які, власне, відбувають балістичні удари, перехоплюють балістичні повітряні цілі. Тобто ворог зараз, очевидно, може нарощувати удари саме балістикою для того, щоб зменшити запас цих ракет, а потім зробити систему протиповітряної оборони вразливою. Нема боєзапасу, відповідно, всі ці ЗРК, пускові установки, вони перетворюються фактично на нерухомість. І той самий Київ може бути беззахисним вже для балістики.
Відповідно, цей план, він достатньо прозорий. Все, що зараз робиться і робилося до цього, і, на превеликий жаль, буде робитися далі, це пряме свідчення того, що саме хоче Російська Федерація. А вона не хоче миру, вона хоче подальшої війни і тиск на цивільне населення через ці повітряні напади, через ці балістичні удари, через ці ракетні удари. Це один із векторів того, що хоче мати Російська Федерація через підрив тилу, через удари по цивільній інфраструктурі, через знищення цивільного населення, мирного населення. Вона так само хоче домогтися своїх цілей у війні, тобто капітуляцію України. Ну, ця теорія ударів по цивільних, вона діяла весь час. Жодного разу вона не приносила своїх результатів, але Росія діє по накопиченню. Ну, зараз не вийшло, давайте спробуємо ще раз, а потім ще раз, може там колись і вийде. Тобто тут треба розуміти, що цей тиск на цивільне населення, він буде продовжуватися, і він зараз є, і ми бачимо, що Росія докладає всіх зусиль для того, щоб бити якнайбільше людей.
Насправді, тут велике питання про запас міцності, але перед тим, як про запас міцності у Росії запитати, ракетний запас міцності, нам дописують наші глядачі, які зараз нас з вами дивляться і висловлюють свою думку і свою позицію щодо участі, співучасті Дональда Трампа у тому, що відбувається і відбуватиметься надалі. Тут людина з ніком Бандера пише: звільнити Маркарову негайно. А що змінюється? Я перепрошую, звісно, що нам пані Маркарова, посолка в США, пані посол в США, вона що? Вона затримує якимось чином ракети для патріотів? Ну, тобто, друзі, давайте корелювати трохи інформацію на те, що відбувається. Звільнити можна всіх і набрати можна всіх на роботу, але ракети від Патріота намалювати на 3D-принтері не вийде. Чи вийде? Не знаю, зараз пан Денис мене поправить. А тепер про ракетний потенціал Росії. Ми всі з вами, вибачте, лінійку діставали і циркулем рахували, а скільки у них і залишилося снарядів, ракет для того, щоб нас тероризувати. І якось воно так не виглядало, що їх дуже багато. І ми дуже тішилися, що вони використовують ті ракети, які от буквально там місяць тому з конвеєра зійшли. Вони знайшли спосіб штампувати їх більше, чи вони накопичили для того, щоб масово нас атакувати зараз і чекати за якийсь певний період подібного повторення?
Ну, треба... Взагалі дивно, що досі ці питання взагалі у когось виникають. Російська Федерація використовує ці ракети, бо вона їх виробляє. Вона їх виробляє через те, що вона має постійне забезпечення комплектуючими. Контрабандне, сіре, підсанкційне, але воно має це забезпечення. І Оцінка така, що десь 150-170 ракет на місяць вони здатні виготовляти. Можливо, це не так багато, як їм хотілося, можливо, це не така якість, як їм хотілося б, якби це були сертифіковані комплектуючі, які б постачалися не в обхід санкцій. Але виробництво в них є. Допоки воно є, відповідно, вони будуть летіти. І той факт, що ці ракети, вони свіжі, і вони не з запасів, а це ті ракети, які тільки зійшли з конвейера, воно ну, слабу втіху дуже має, оскільки це все одно ці ракети, які летять на нашу голову. І давайте ми згадаємо, коли востаннє Росія вдавалася саме до ракетного удару з використанням ракет Х-101. От я не пам'ятаю, місяць точно минув. Ну, балістика летіла по Києву на початку квітня, але ж вони балістику так чи інакше в таких кількостях не використовують. Зараз 11, хоча і Північна Корея їм дає ракети. Тобто і тут є достатній приплив і достатній запас цих ракет. Тому вони роблять такий спосіб. Вони відстрілюються, потім накопичуються, потім знову відстрілюються. От такий спосіб вони можуть працювати. Вони можуть зробити певний запас, там, умовно, 100 ракет там, тієї чи іншої номенклатури, там, наприклад, Х-101, відстріляти їх сьогодні, там, штук 30-40, а потім ще 30-40 відстріляти післязавтра чи завтра. Вони можуть на кілька серій розтягувати, а потім знову перейти в режим накопичення. В них дуже багато можливостей для того, щоб так чи інакше нас тримати в напрузі. А тримають вони нас в напрузі за рахунок шахедів, які вони мають виробництво, збірку. Ну, до речі, вчора була хороша інформація про те, що вразили той об'єкт.
Єлабугу.
Можливо, це так, де вони дуже активно якраз складаються і виробляють шахеди. Ну, можливо, це може мати вплив на фронт. Не на фронт, а на нас з вами. Шахеди на фронт не впливають. За рахунок шахедів вони б'ють по мирних містах. Подивимося, чи буде якась перерва в цьому сенсі. Зараз поки що рано ці висновки робити. Але допоки в них є виробництво, воно в них є, воно в них збережеться. Вони будуть мати можливість запускати по нас ракети. Тому всі ці вимірювання лінійкою з калькулятором, вони не мають жодного сенсу.